Зазвичай реальні Meteor-додатки можуть мати велику кількість шаблонів з різними рівнями вкладеності. Допустимо, у нас є шаблон Images, в якому за допомогою тега each в циклі виводяться шаблони image. Крім того, шаблон image може мати вкладені шаблони типу image footer, image header і так далі. Раніше ми говорили про контексти шаблонів, тому ви б мали знати, що дочірній шаблон успадковує контекст батьківського, якщо ми його не перевизначаємо вручну. В даному випадку ми змінюємо контекст шаблону ImageFooter на стрічку NewContext. А отже, this в даному моменті буде стрічкою, а до поля createdAt в шаблоні потрібно звернутися за допомогою відносного посилання. Тобто дві крапки slash createdAt. Якщо ми хочемо отримати доступ до а, контекста батьківського шаблону, якщо ми хочемо отримати доступ до батьківського шаблону, шаблону image, тоді нам, нам потрібно прописати дві крапки, слеш, ще одні дві крапки, слеш created at. Тобто це звичайне відносне посилання. В helper батьківський контекст можна отримати з допомогою методу об'єкта template parentData, в якому в дужках передається ціле число. А саме, на скільки рівнів вверх нам потрібно піднятися, щоб отримати доступ до контексту. В даному випадку ми отримаємо контекст шаблону Images, оскільки шаблону Image відповідає цифра один. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. А, ось тут я вже створив новий template з назвою ImageFooter, в який помістив H T M L-код, який відповідає за футер картинки. А в шаблоні Image вставив тег включення, з допомогою якого підключаю template ImageFooter.
Якщо ми не будемо передавати е, ніяких аргументів нашому шаблону, все буде працювати нормально. Тобто контекст батьківського шаблону буде просто-напросто успадковуватись. Але якщо ми пропишемо перший аргумент new context, то дані пропадуть, тому що до них потрібно отримати доступ за допомогою відносного посилання таким чином. Давайте створимо helper для шаблону ImageFooter, в якому ми отримали доступ до поля Category шаблону Images, який знаходиться на два рівні вище від шаблону ImageFooter. Оголошуємо йому helper category, який буде рівний функції, яка повертає значення методу parentData об'єкту template. Ну і, звичайно, поле category. Тепер просто виведемо наш helper в шаблон і подивимося, чи це буде працювати. Так, все працює. Отже, ми розібралися, як отримувати доступ до батьківського контексту з а, самих шаблонів і з їх менеджерів.